Художньо-продуктивна діяльність, малювання. Тема нашого заняття – осіннє дерево. Добрий день, моя люба малеча, добрий день, дорослі. Хазяйнує жовтень скрізь. Де не глянь, убрав золотом сади, ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Давайте ми з вами, дітки, поговоримо. Літо називають зеленим, а осінь золотою та барвистою, тому що восени всі листочки, які були зеленими, змінюють забарвлення, стають жовтими, червоними та помаранчевими. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гар, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає рідний край. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити малювання осіннє дерево. Погляньте на наше дерево. Дерево складається з стовбура та крони. Кругла форма крони з відтінками червоного, жовтого, помаранчевого кольору. Нам потрібен матеріал, це наші кольорові фарби, водичка, серветка та аркуш паперу А чотири. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Вітер залетів у гай, ти дерева не гайдай, дуже гілки не тряси, щоб не тріснули вони. Дітки, ми не даремно провели гімнастику для пальчиків. Вони сьогодні будуть нашим основним інструментом у малюванні осіннього дерева. За їх допомогою ми намалюємо яскраві крони дерев. Як ви бачите, я вже намалювала стовбур коричневого кольору. Так, і наберемо на подушечки наших пальчиків фарбу. Беремо ми червону фарбу і будемо малювати крону. Ми її зробимо, дітки, округлу. По нашому дереву ми беремо інший колір і між ними викладаємо помаранчевим Витираємо пальчики серветкою вологою. І потрібно нам ще намалювати жовтий колір. Заповнюємо всю крону нашого дерева. Отримуючи заповнений різнобарвний круг, це крона нашого дерева. І біля зображення стовбура робимо також, що опали листочки у нас. Малята. Дома вам також потрібно намалювати осіннє дерево. Успіхів, успіхів вам, мої художники! Буду чекати ваші роботи. До побачення!